Щорічна акція "Дім лісів" 8 квітня стартувала у кластері Полтавщина Баришівської зернової компанії Grain Alliance. На цей раз головна ідея заходу стосувалась особливої екологічної теми. Учасники висаджували саджанці дубці, верби з яких будуть укріпляти береги річки Многа.
Вербові саджанці в вигляді кілків. Занурюємо їх вблизі річки, і воно вкорінюється, і буде рости вербові дерева, укріпиться в нас і берег, і на користь людям, щоб вироблявся і кисень, і заповнено деревами.
Щороку акція "Дім лісів" бере на себе визначальний соціальний і екологічні акценти. Минулого року учасники саджали фруктові дерева, закладаючи алеї героїв у пам'ять про подвиги воїнів, які захищають Україну. Цього року захід покликаний вберегти водні ресурси громади.
Незважаючи на те, що мало вологи в землі, але на березі річки останні погодні умови сприяли підвищенню вологи ґрунта. І ми разом із механізаторами прийняли участь у цій акції. В цей період страшний, який переживає Україна, коли не жаліє війна ні людей, ні природу, ні річок, ні мостів, дуже важливо згадувати за це не тільки словом, а і ділом.